Нормально, все.
Все.
Шановні колеги, я рада сьогодні представити вам зернини свого управлінського досвіду.
Все, особенно начинается следующее заседание.
І перш ніж розпочати нашу роботу, я б хотіла кожному з вас вручити сьогодні на згадку про наше знайомство, про нашу майбутню співпрацю отакі невеличкі пам'ятні листівки, де написано, що такі свята, як твій день народження або участь у конкурсі «Директор року» є святом для нашої фірми, тому що політика нашої фірми – це підтримувати свого колегу, свого співпрацівника. І я дуже рада бачити вас у колі своїх однодумців. Спасибі вам. Це вам на згадку. Сьогодні, шановні колеги, я представляю елементи підготовки до проведення педагогічної ради на тему створення позитивного іміджу як чинник розвитку навчального закладу. Сьогодні ми розглянемо такі форми роботи, як аукціон ідей, засідання експертної групи, тому що мета моя – показати шановним членам журі, показати, що інтерактивні форми роботи, вони дуже сприяють залученню всього колективу до прийняття управлінського рішення, колегіального вироблення рішень, ну і, безумовно, сприяють реалізації такого виду управління, модного зараз, як партисипативний стиль управління. Чому я звернулася до цієї проблеми? Тому що на сьогодні, незважаючи на те, що ми з вами представляємо, в принципі, успішні навчальні заклади, ті заклади, які ми можемо назвати найкращими закладами, навчальними закладами нашого регіону, тим не менш, проблема конкурентоспроможності наших закладів, яка, до речі, знаходить свого відображення і в національних освітніх документах, достатньо прочитати, да, стратегію національного розвитку до 2021 року, достатньо прочитати галузеву концепцію неперервної освіти, де сказано, що кожен навчальний заклад має формуватись як конкурентоспроможний. І тільки з такими навчальними закладами, в принципі, да, будуть співпрацювати і вищі наші, і інші установи освітні, для того, щоб формувати і навчати людину безперервно впродовж життя. Стійкий позитивний імідж сьогодні можна розглядати як важливий сучасний компонент методичного продукту школи, додатковий ресурс управління, ресурс розвитку освітнього закладу. Безумовно, така робота має бути системною, комплексною, проводитися поетапно.
Що відповідає теорії іміджелогії, безумовно, тільки на науковий підхід ми маємо використовувати. І розвинена ця теорія у працях Піскунова, Самохіна, Зуєвської, інших науковців наших. І перші етапи створення позитивного іміджу школи – це, безумовно, реалізація стратегічних положень її розвитку, її місії, її філософії. Такий імідж науковці називають внутрішнім. І зрозуміло, що кожен із вас уже цей внутрішній імідж напрацював. Нам сьогодні немає потреби збиратися для того, щоб працювати над внутрішнім іміджем. Він у нас забезпечений позитивною динамікою розвитку наших навчальних закладів, якісним рівнем освітніх послуг, сформованою культурою відносин, системою цінностей, традицій, що дає нам змогу говорити про те, що кожен наш навчальний заклад має своє обличчя, має свій дух, свою філософію тощо. Але багато питань зовнішнього іміджу школи сьогодні залишається поза увагою. Цьому мішають, заважають багато чинників. Тому я думаю, що нагальною є потреба провести педагогічну раду і включити такі педагогічні ради у річний план роботи школи, не дивлячись на те, яка основна проблема, над якою працює школа, тому що питання іміджу, воно актуальним буде завжди. Зараз ми апробуємо таку форму проведення засідання нашої робочої групи, як аукціон ідей. Чому ми звертаємося до інтерактивної форми роботи? Здається, що не така вона вже і серйозна, скажімо, аукціон ідей. Але мій досвід підказує, що коли іде робочий момент, коли педагоги активно працюють на педагогічній раді, звичайно, хотілося б, щоб такі моменти були різнобарвними, щоб вони були різними, щоб учитель міг переключитися з однієї діяльності на іншу і, відповідно, бути активним і бути ефективним в такій роботі. Сьогодні я пропоную поділити нашу аудиторію на організаторів аукціону, представлених чотирма нашими поважними колегами, і учасників аукціону. В чому полягає цікавість і в чому полягає мета аукціону ідей? В тому, що організатори аукціону добирають цікаві наробки, добирають цікаві пропозиції, тобто ідеї, які допомагають реалізувати нашу проблему створення позитивного іміджу. А в свою чергу учасники цього аукціону, вони є першою хвилею, вони є першим етапом до експертування цих ідей. Чи вони мають життєспроможність, чи вони потрібні, ці ідеї. І вони таким чином, піднімаючи руку, купують ідею, тобто її підтримують, або спростовують, тобто її не купують. Причому ідея вважається підтриманою, купленою тільки тоді, коли майже всі учасники, у нас поки їх троє, піднімають руку, тобто підтримують цю ідею.
Я прошу ваші, шановні колеги, якщо ви не підтримуєте ідею, то хоча б два слова скажіть, мотивуйте, що вас не влаштовує в пропозиціях організаторів аукціону. Тож, пропозиції аукціону ідей створення зовнішнього іміджу навчального закладу, вони дуже чіткі, вони знову ж таки прописані працями, да, і вони прописані працями з іміджелогії, і вони виглядають так, що заклад має спрямовуватися на виготовлення рекламних інформаційних матеріалів, активне використання атрибутики навчального закладу у будь-якій його діяльності, має організовувати піар-заходи. Я прошу вас подивитися на свої робочі листочки, це картки ваші робочі, де, в принципі, ця інформація також прописана. Представлення навчального закладу має відбуватися в суспільстві, в громаді, в інтернет-просторі. Ну і, відповідно, заклад має працювати дуже багато соціально, для того, щоб утверджувати, для того, щоб поширювати свої ідеї в соціумі, в громаді і так далі. Прошу зосередитися тих, хто сьогодні працює по добору наших пропозицій. І оголошую перший лот. Перший лот – це рекламна продукція ліцею. Рекламна продукція ліцею – це ті моменти, ті продукти, які будуть рекламувати, які будуть носити якісь символи, що утверджують навчальний заклад. Будь ласка.
Виготовити календарі на Новий рік з ліцейською символікою.
Так, перша пропозиція лоту – виготовлення календарів ще.
Видати буклет творчих робіт учнів ліцею з яскравими ілюстраціями та фото.
Так.
Розробити бланки ліцейських грамот.
Так, це всі пропозиції, шановні організатори. Всі. У нас три пропозиції в першому лоті. Я питаю учасників аукціону, хто хоче придбати такі пропозиції?
За винятком.
За винятком. Так, у нас один учасник аукціону, чи двоє підняли руки? Двоє, більшість підняла. Так, що не влаштовує вас? А, вас все влаштовує.
Не влаштовано?
Що вас не влаштовує?
Ну, виготовити календарі на Новий рік з ліцейською символікою. Це добре, але це кошти батьків, тому треба зекономити, бо ми можемо краще показати кращих учнів, їх роботи та бланки для нагородження грамоти.
Тобто, Лідія Володимирівна, ви пропонуєте прийняти дві позиції з трьох.
Два з трьох. Так.
Дві позиції, значить, приймається одноголосно, дві позиції з трьох пішли в народ.
Дякую.
Другий лот. Другий лот нашого аукціону – це символіка ліцею, як складова його організаційної культури. Прошу.
Розробити логотип кожного напряму навчання.
Розробити герб ліцею, замовити нашивки На піджаки.
Розробити форму для педагогів ліцею.
І замовити щоденники із ліцейською символікою.
Символікою. Сюди проступило 4 пропозиції в цей лот. Будь ласка, шановні учасники, чи приймаєте ви такі пропозиції?
Не влаштовує розробити форму для педагогів ліцею.
Так, це ж не влаштовує.
А як же індивідуальний стиль?
А елемент форми.
Угу. Так, елемент форми.
Хай буде елемент
Так, форми не влаштовує.
Теж форма.
Теж форма не влаштовує.
Так.
Так, ну я хочу сказати шановним членам журі, що, до речі, в нашому навчальному закладі оцей момент пішов на ура, не влаштувало трошки інше. Я погоджуюсь, значить, в нашій громаді вас не влаштовує форма для учителів, тому ви пропонуєте прийняти цей лот без
без
Без форми.
форми.
форми для педагогів.
Хорошо. Так, значить, лот пішов без форми для учителів ліцею. Так, третій лот. Третій лот – піар-заходи ліцею, співпраця зі ЗМІ.
Проведення днів відкритих дверей.
Презентація творчих наробків ліцеїстів, літературних збірків, буклетів.
Тобто сама презентація, так? Угу.
Участь ліцею в освітніх виставках регіонального і всеукраїнського рівнів.
Запрошення ЗМІ для висвітлення кожної події чи значущої події, яка відбувається в ліцеї.
Угу. Це всі пропозиції?
І активізація батьківської громади з метою створення позитивного образу ліцею на сторінках ЗМІ.
Ага. Шановні покупці, чи влаштовують всі пропозиції цього лоту?
Не всі. Запрошення ЗМІ – це кошти, це даром ЗМІ не працює, це кошти батьків. Тому треба залучати батьків до роботи, і щоб батьки могли висвітлювати роботу закладу на сторінках ЗМІ, і цього буде досить.
Цього буде досить, тільки батьки, так? Як думають і що пропонують з цього, можливо, той, хто організовував аукціон і цей лот, так, цю пропозицію висував, захистить свою пропозицію. Як ви вважаєте? Щодо запрошення ЗМІ.
Залучити батьків, використовуючи фандрайзинг без виду коштів.
Так, ну що ми пропонуємо? Залучити батьків без ЗМІ. Ну,
Без ЗМІ. Тобто, да, телебачення, ми говоримо про те, що якщо ми батьків залучаємо, то батьки що будуть робити?
Ну, не всі ж батьки можуть долучитися до цього.
В основному
Писати.
писати.
писати на сторінках. У нас сьогодні громада...
Може, хтось працює, треба подивитися, хтось з батьків працює на телебаченні, і хай вони окажуть допомогу.
Ну, не кожен.
Значить, ви все одно, да, ви не хочете купувати цю пропозицію запрошення ЗМІ на
Не хочете купувати.
І
кожен...
Але є ряд ЗМІ, які готові приїжджати і
ще одне, тих батьків, які позитивний образ ліцею, які
Угу.
безкоштовно.
задоволені всім.
Абсолютно. Значить, або батьки бувають різні.
А батьки бувають різні, різні.
Ну, я думаю, що активними будуть ті батьки, які будуть просувати позитивний імідж ліцею. Тому, так, третій лот у нас іде.
Третій лот у нас приймається без залучення ЗМІ для висвітлення кожної значущої події ліцею. Хотілося б додати, що ЗМІ іноді зацікавлені, так, тому щоб висвітлювати події того чи іншого навчального закладу, тому вони приходять і без запрошення.
Заказна статья.
Будемо сподіватися, що до нас вони прийдуть без запрошення. Четвертий лот. Презентація ліцею, презентація навчального закладу в інтернет-просторі. Інтернет-просторі.
Підтримка сайту ліцею.
Так, який вже розроблений, так?
Так.
Активізація роботи з адміністраторами груп ліцеїстів в соцмережах.
Угу.
Поновлення співпраці ліцею із сайтом «Золота еліта України».
Так.
Все приймаємо.
Шановні покупці, ви все приймаєте.
Все приймаємо.
Ви все приймаєте.
Все.
Так. Ну, я хочу вам сказати, я продаю вам цей лот, але зауважу, що сайт «Золота еліта» – це платний сайт.
Дякую.
І отут, до речі, да, це перш за все свідчить, що покупці...
Зато его могут посмотреть все, не только жители Украины, но и далеко за пределами Украины. И это позволит создать вам возможности для международных связей.
Сотрудничество. Хорошо. Значить, незважаючи на вони економлять на ЗМІ, але дають гроші на сайт.
На міжнародному.
Хорошо. І останній лот. Останній лот – це у нас соціальна реклама ліцею в громаді. Будь ласка.
Ну, це може бути розробка програм заходів з допомоги дітям-сиротам.
Так, допомога дітям-сиротам активна і причому така, яка буде ефективною, видною.
Розширення діяльності ліцею в рамках популяризації життя і творчості поета-земляка Михайла Петренка. Активізація роботи
Я говорю на широкий загал, що в ліцеї є кімната пам'яті поета.
кімнати пам'яті.
Туди приїжджають, ну, з усіх усюд, хто у нас буває в Донецьку, ми запрошуємо, і вінницькі делегації, і так далі. Тому, знову ж таки, це один із тих кроків, які ми можемо використовувати активно для піару.
Посилення природоохоронної і просвітницької діяльності ліцейського екологічного клубу «Абідан».
І інших, так, клубів. Так, тому що, знову ж таки, така робота, вона теж має свої наслідки.
Мы принимаем.
Ви приймаєте і купуєте цей лот без зауважень.
Берем. Да.
Так, торги завершені. І у нас певні ідеї, які сьогодні висували організатори цього аукціону, вони не пройшли першу хвилю, скажімо, експертів, які вже мають свої зауваження. А тепер, шановні колеги, у нас другий етап. Зрозуміло, що цю роботу ми продовжуємо тепер уже з експертною групою, яка готує проєкт постанови педагогічної ради, яка готує рекомендації до перспективного плану роботи ліцею. І фактично я б хотіла, щоб тепер, колеги, ви стали дійсно експертами. Певні ідеї, вони вже забраковані. Хоча я намагалася, як керівник навчального закладу, відстояти їх, але оскільки все-таки ми говоримо про То співпрацю, про колегіальність прийняття рішення і так далі. Я приймаю ваші зауваження, і поки ми відкладаємо на майбутнє, можливо, ви потім будете вважати, що прийняття таких ідей, прийняття таких позицій буде абсолютно об'єктивним і актуальним. Значить, зараз ми з вами опрацьовуємо ті ідеї, які надійшли, які затверджені, які прийняті колективом. Але я хочу задати питання всім тим, хто вже фандрайзингом займається дуже довго, тобто в проєктній діяльності він себе дуже активно виявив. І він знає, що таке ризики, що таке виклики часу і так далі. Будь ласка, шановні колеги, у нас приблизно однакові цілі, однакові рівні забезпечення лоту першого і другого. Зверніть увагу на ті позиції, які ми прийняли. Наскільки, на вашу думку, виправданим є впровадження такої великої кількості атрибутики в ліцеї? Тобто ми вже викинули, так? Ми вже відмовилися від частини пропозицій. Можливо, знову ж таки, ви розумієте, так, що прийняття цих пропозицій і просування їх подальше, так, в роботі ліцею, воно буде вимагати чого? Фінансування, затрат коштів, так і так далі. Тобто, можливо, нам прийдеться, да, працювати активно зі спонсорами, можливо, розробляти і брати участь в якомусь грантовому проєкті, який би задовольнив і ці наші потреби. Що скажете? Ви приймаєте як експерти тепер уже,
Да. Почему?
Приймаємо.
враховуючи?
Потому что буклеты с творческими работами учащихся будет приятно видеть родителям, и они могут показать друзьям, знакомым, сделать рекламу вашему учебному заведению,
Приймаємо.
І повысить рейтинг.
повысить рейтинг. Дальше, когда ребенок будет видеть грамоту с логотипом лицея, и родителям, и ребенку будет приятно. Я думаю, что эти грамоты вы будете использовать и при конференции «Отчет перед общественностью» награждать родителей. Это опять же плюс. Дальше, герб, символика обязательно должна быть. И если дети будут иметь форму с символикой учебного заведения, это как-то будет их подстегивать, подтягивать, то есть делать их более, ну, ответственными к тому, что они представляют лицо. То есть я считаю, что эти затраты будут...
Тобто, шановні колеги, ви перші
Приймаємо.
Да.
позиції приймаєте і ви вважаєте їх за доцільні.
Доцільним.
Так, записуємо, будь ласка, на карті пропозицій, яка у нас є, що висновок експертів затверджено чи прийнято, так? Так, наступна пара пропозицій, яка, вірніше, пара лотів, так, яка теж є піар-заходи і представлення навчального закладу в інтернеті.
Ну, вот здесь можно внести как бы предложение по поводу средств массовой информации.
Давайте.
Просто узнать у руководства каждого канала, какие передачи их интересуют, где вы можете показать работу своего учебного заведения бесплатно, для того, чтобы сделать пиар-кампанию, не приглашая их дополнительно.
Я прошу вас, шановні колеги, давайте спрогнозуємо ризики Пов'язані із проведенням затратних піар-ходів наших. Так? І знову ж таки, те, про що я говорила, про представлення ліцею чи навчального закладу будь-якого на інтернет-сайту, яке вимагає не багато, не мало, так, коштів, що обраховуються тисячами гривень. Так? Зрозуміло, що це дійсно дуже позитивний момент, але які ризики на нас тут можуть чекати?
Финансовая раз, сбой
Підтримка сайту.
Громада батьківська.
работы, да, сбой работы интернет, либо какие-то будут нарушения, что сайт могут заблокировать, и он не будет все время иметь доступ для того, чтобы могли его просмотреть.
Підтримка сайту.
Хорошо, батьківська громада, як ви вважаєте, це ризик? Батьківська громада, яка не буде підтримувати наше рішення.
Конечно, да.
Так? Як ви думаєте, яку нам позицію в цьому плані, да, зайняти? Ми підтримуємо чи ми ще вивчимо питання?
Ну, доработать необходимо информацию, сравнить все положительные и отрицательные моменты.
Значить, тоді піар-заходи і інтернет особливо, так, доопрацювати, врахувавши всі зауваження. І останнє. Представлення ліцею як в суспільній роботі, так, активізація його діяльності, які, на вашу думку, так, тут можуть бути у нас висловлення. Значить, я прошу вас, виявіть слабкі місця такої діяльності, так, і взагалі слабкі місця програму, яку ми можемо скласти, адже ми можемо скласти з цих пропозицій програму імідж розвитку нашого навчального закладу. Наскільки вона є сильною і що в ній слабке?
Ну, слабой стороной, я считаю, что может быть программа по вопросам помощи детям, инвалидам, детям-сиротам. Почему? Потому что здесь не всегда можно, допустим, привлечь какое-то дополнительное финансирование, а потом нужно хорошо знать семью, которая занимается заботой об этом ребенке, потому что многие семьи могут отказаться от помощи. Здесь должны работать и психологи, и социальный педагог для того, чтобы хорошо знать семью и знать, какая помощь им будет наиболее необходима.
Так, що ще, які ще зауваження у вас будуть?
Недостатньо відображено інтегративні зв'язки з громадою.
Тобто, знову ж таки, нам потрібно буде, так,
Так, залучення.
Психолога и
залучення психолога, соціального педагога, так, а можливо, і ще розробка, так, певних додаткових заходів, певних програм, знову ж таки, створення, можливо, і піклувальної ради нашого навчального закладу, яке б потім дало нам можливість гідно представляти навчальний заклад в громаді і, що не менш важливо,
да, социальных служб района по работе с детьми. Залучення коштів.
залучати кошти. Так, який висновок експертів по останньому?
Доопрацювати, да, и разработать
Доопрацювати. Тобто, На рішення педагогічної ради ми виносимо лише перші два моменти. Так? Це рекламна продукція, символіка ліцею, яку ми можемо вже зараз пустити в перспективне планування і в реалізацію. Дякую, шановні колеги, мені було дуже приємно з вами працювати. І я хочу, всі ми говоримо сьогодні мудрі слова, я їх почула зовсім недавно, що слава людини – це те, що про неї говорять, а репутація людини – це те, що про неї думають. Я б дуже бажала усім нам тут присутнім, щоб наша репутація наших навчальних закладів була бездоганною. Дай Бог, щоб так було. Дякую вам. І на згадку. Значить, я почула, що ви завалили пропозицію про календар, але в тому і теж іміджевий крок теж дуже важливий. Ми хочемо від нашого навчального закладу, спрацювали швидко, подарувати нашому журі, нашим учасникам календар, в якому написано, на мій погляд, прекрасні для кожного з нас слова, і вони підходять для кожного, є іміджем. Ми співпрацюємо з найкращими освітянами Донеччини. Кожного з нас стосується. І логотип Донецького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти говорить про те, що ми співпрацюємо під їх керівництвом. Спасибі вам.
Це
Да. Спасибо велике.
Так, спасибо. И подходите к нам, мы побеседуем. А вы готовьтесь к следующим. Кто там следующий?
Сейчас. Спасибо. Сейчас я да?
Так, хто